Ми вже, вже працюємо ефективно. Тобто шостого числа ми тільки зайшли, а сьогодні вже відгружаємо. Що, а, ні, ми в понеділок, в понеділок вже першу партію відгрузили корм на
Понеділок, понеділок.
Клас.
оптовиків під індивідуальний рецепт.
Ну, молодці.
Це заключає в себе вивчення питання, яке є на птахофабриці. Приїхали фахівці, подивилися, які є питання по утриманню, по медицині, перевірили виготовлені корми, якими годувалося.
Угу.
На основі тих всіх даних, які були отримані, розробляється новий рецепт. І на цю, основі цього рецепту закупляється сировина, яка потім дає можливість виготовляти комбікорм і постачати споживачу.
А логістика? У вас і свій транспорт є? <clears throat>
Так. Є свій транспорт і також от люди є, в кого є можливість, приїжджають. Тобто, ну це ж впливає все,
В залежності від ціни,
Самовивіз.
да, все
хто
Ну да.
з-
має свій транспорт, звичайно, йому зручніше своїм.
Ну
Коли
да, да, да,
да.
в них немає,
тому що це так дешевше виходить, да.
Відпрацьовані маршрути і напрямки в сторону Одеси, в сторону Чернігова, в сторону Західної України. У нас напрямок є і є відгалуження. Ми загрузили двадцять п'ять тонн фуру, сюди п'ять, сюди десять, сюди двадцять п'ять. І це
логіст розформував маршрут
Угу.
відділ продаж цим займається.
Я так розумію, що підприємство досить енергозатратне. А як от, ну не дай Бог, повторення сценарію блекаутів? Як от наскільки готові?
Будемо, будемо закривати генераторами. Наприклад, у нас на фермах е, навіть не по одному генератору, а по два.
Угу.
Ці, ну, у нас е, да, є електропостачання, один генератор потужний, там, там двісті, п'ятсот кіловат, залежно скільки потрібно, і другий стоїть на випадок, якщо він поламається.
Резервний, типу, що. Угу.
Тому що година-півтори і курку можете вивозити.
Ну, резерв. Ну да.
Да. Так само і тут е, також розглянемо варіанти генератора.
А панелі, бо ми ж як господарники ж підходимо. От ми зараз водоканал у лікарні переводимо на сонце.
Да.
У вас якраз пікові місяці — це якраз в найбільші часи генерації сонячної енергії. Угу.
Першочерговість необхідних е,
Да.
Ну да.
затрат нами вже бачимо. У нас йдуть зараз питання на заміну електричної енергії альтернативним видом, це можливо дровами, забезпечення паром, забезпечення частину забрати електроенергії, ту, що ми використовуємо, щоб у нас працювали парогенератори вже на твердому паливі, це теж на перспективу на сьогоднішню.
Угу. Угу.
Переробка власної, отримання власної продукції, яка е, забезпечує виконання технологічного процесу. Ну, це все, це все зараз.
Ну, і відходи ж які ж є, так?
Відходів на цьому виробництві практично немає.
Практично немає.
Немає, да.
Угу.
Нам треба мінімум два чоловіка і робочих спеціальностей для того, щоб можна було на перспективу дивитися на реконструкцію і на збільшення. Ми збільшуємо вже сьогодні продукцію.
виробничих потужностей
Угу.
Мінімум два чоловіка нам треба робочих спеціальностей. Це буде один,
та на даний момент.
Угу.
да, це поки, це те, що вже сьогодні.
Це те, що просто кров з носа, вибачте.
Це те, що